До храму частенько молоді батьки приводять своїх дітей, які бачать загадкові дивні речі в кімнатах, за вікном, на вулиці, те, що не бачать їх батьки. Немовлята посміхаються невідомим особам за спинами батьків. Більш дорослі діти віком від трьох-п'яти років, які вже мають певний набір слів для контакту, розказують про маленьких дітей з крильцями, які з ними граються. Церковні діти сподобляються бачити на службі янголів, які сослужать священнику, і навіть приймають від них настанови. Якось хлопчик Антоній, мама якого сестра милосердя в нашому храмі, святителя Михаїла, першого митрополита Київського, мама Ірина Закревська, хлопчик бачив на горньому місці у вівтарі Ісуса Христа, що сидів в золотих шатах і писав на білому папері золотим пером, хто буде в храмі причащатися святих Христових тайн, записував імена людей. Інший хлопчик п'яти років на ім'я Георгій, мама його також сестра милосердя Анна Боклах, бачив Ісуса Христа під час літургії на престолі, саме після освячення святих дарів. І Христос звернувся до нього зі словами, як оповідає сам хлопчик: «Георгій, молися». А пам'ятаю інший випадок, вже насторожуючий. Нецерковні батьки, можна сказати, невіруючі батьки, привели в храм хлопчика шести років, який бачить в хаті маленького козлика з ріжками, з копицями, якого ніхто не бачить, і розмовляє з ним. Спочатку вони не придали словам дитини ніякого значення, посміювалися з неї. Та коли дитя стало говорити погані слова, сквернословити, вони спитали, хто тебе цьому навчив? Хлопчик відповів, що навчив так говорити його козлик, з яким він грається. Мені часто доводиться розмовляти з дітьми про Бога. Вони дуже гарно впитують цю тему, як тільки її починаєш. Перевірте і ви, власне, коли дитя буде гратися, чимось забавлятися, про щось лепетати своє, а ви заведіть розмову про Бога, що Господь сотворив людину, розкажіть про Ісуса Христа. Дитя миттєво переключиться на тему божественного, і це буде так органічно, так, ніби саме цього їй не вистачало.
Сенсаційну заяву зробили британські вчені. Людина з'являється на світ уже віруюча в Бога. За їхньою теорією, у людини віра в надприроднє включена в хід мислення від самого народження. Мислення дитини включає інтуїтивну віру у надприроднє, запевняє професор Брюс Худ. І це означає, що без віри в Бога ні Homo sapiens, ні сучасне суспільство не могли б з'явитися на світ. На думку дослідників, віруючі краще пристосовані до життя, адже віра їх згуртовує, а згуртовані більш сильні, значить, у них більше шансів вижити у лихоліття і отже передати свої релігійні гени у спадок. Від цього висновок, що майже в кожній людині закладено віру в Бога. Крім того, виживання релігійних, але не світських громад безпосередньо залежить від суворості їх статуту. Чим більше обмежень накладала громада на своїх членів, і що складніші ритуали їм доводилось виконувати, то довше така громада релігійна існувала. Це вигідно для еволюції. У свою чергу ті люди та племена, які були позбавлені поняття про віру у Всевишнього, вони зникали, а також винищувалися, не залишаючи після себе нічого. Доцент Духовної академії, кандидат філологічних наук Володимир Василик так прокоментував в інтерв'ю нову заяву вчених. Якщо вченим вдалося це виявити, то дякувати Богові, тому що це твердження знаходиться в руслі біблійного богослів'я. У двадцять першому псалмі сказано: «Від утроби матері моєї Бог мій ти». І в книзі пророка Єремії: «Перш ніж я утворив тебе в утробі, я пізнав тебе». При нормальному та природному розвитку мозку дитина схильна до віри, віри в божественне творіння та вищий задум. І навпаки, віра в еволюцію неприродня.